Привіт! Сьогодні я розповім вам про один із найулюбленіших сухих шампунів у професійному догляді TIGI Bed Head. Це справжній секрет чистого волосся без води, і він рятує у ті дні, коли просто немає часу. Сухий шампунь TIGI Bed Head миттєво освіжає волосся, прибирає жирність і додає легкий об'єм. Просто розпилив і знову виглядаєш свіжо, ніби щойно з душу. Поглинає надлишки себуму біля коренів, не залишає білих слідів навіть на темному волоссі. Він має приємний аромат, який знімає відчуття брудної голови. Ідеальний для екстрених ситуацій, поїздок, зйомок або просто другого дня після миття. Доступний у двох форматах: повнорозмірна версія 300 мл і міні-формат 100 мл. Зручно брати з собою в сумку або у подорож. Зручний розпилювач, легко наносити навіть на довге і густе волосся. Формула з кукурудзяним крохмалом, який абсорбує жир, не обтяжуючи. Він не накопичується, не створює ефекту бруду і можна використовувати навіть кілька днів поспіль. Добре стряхни балон. Розпиляй на сухе волосся біля коренів на відстані 20 см. Зачекай 1-2 хвилини, щоб продукт відібрав жир. Розчеши або розітри пальцями і готово. Волосся виглядає чистим, свіжим і легким, без миття водою. З'являється легкий об'єм, ідеальна база під зачіску або навіть укладку. Волоссю, яке швидко жирніє або втрачає об'єм. Для всіх, у кого динамічне життя – мами, студентки, стилісти або бізнесвумен. Профі беруть його з собою на зйомки та на весілля, а звичайні користувачі у подорож і просто на кожен день. Сухий шампунь – це твій запасний план на випадок, коли нічого не встигаю.